Український винищувач Міг двадцять дев'ять успішно застосував американські керовані авіабомби Джі бі ю тридцять дев'ять по ворожій цілі на півдні України. Удар було нанесено по пункту управління російськими безпілотниками, який координував дії Б П Л А у прифронтовій зоні. Джі бі ю тридцять дев'ять – це високоточна бомба малого діаметра, створена для знищення захищених цілей з великої дистанції. Завдяки новому озброєнню З С У можуть завдавати точкових ударів без заходу в зону П П О, що значно знижує ризики для наших пілотів. Після удару було зафіксовано повне знищення цілі та детонацію обладнання на позиції. Це черговий приклад того, як західне озброєння змінює хід війни, підвищуючи ефективність української авіації навіть на пострадянських літаках. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.